Привіт всім! Сьогодні ми прийшли на нашу нову ділянку під лісом. І я сьогодні розповім, це наші грядочки ще не закінчені. І я вам сьогодні розповім, як я готую землю, ділянку під наші майбутні огороди. Ми тут не живемо, тому я поки що тут нічого культурного не сажаю, крім квітів і дерев. Ну, огород, огородиною тут не займаюся, тому просто підготовлюю ділянку і хочу вам показати, як я це роблю, етапи створення. Сама ще не дивилася, що тут буде, так що будемо копатися разом з вами. Я ще технічно не дуже підкована, тому надіюсь, що ви побачите те, що я хочу вам показати. Ось ця ділянка була просто такою ж дерниною, дерниною, як отут, наприклад. Ну, просто пирій ріс і всякі різні трави. Що я зробила? Я, Ми косили. Ділянка в нас велика, майже там більше п'ятдесяти соток. І я оце все сіно складала на оцей прямокутник, що я виділила під огороди. І зараз, зараз ми ось розгорнемо. Спочатку було сіно, потім ми прибирали в лісі, я сюди, бачите, ось палички не пере... ще не перерублені, не перепрівші. Е, отакий слой цих паличок. Тут було дуже, яма була, і ми це все засипали. І ось зараз я відкриваю разом з вами це все. Теж буду перший раз дивитися. Будемо спостерігати, чи гарно це, чи ні. І що ми бачимо? Я вам покажу ближче. Дивіться, це була просто підстилка з лісу з гілочками. Зробилася земля з грубою органікою. Ну, в принципі, вже в таке можна саджати. Ось. І що з дернини в нас залишились тільки отакі грубі е, травочки, трошки пирію, який дуже, ну дуже просто легко виривається. Дивіться, навіть отакі штучки. Ось. Дуже все легко виривається. І подивіться, яка вже можна на цю діляночку спокійно. Зараз я візьму сапу, де моя сапа? Ось. Спокійно робити такі борозенки. Подивіться.
Просто пух. Не треба нічого копати, як всі кажуть. Ось я взяла і вирвала цей пирій. От. Дивіться. І можна спокійно, треба було взяти часник, та хоч часник посадити, щоб не даремно. Це якісь тут тряпочки приберемо. Даремно оце я тут греблася. Дивіться. Це ж просто, просто чудо. І щоб ви точно не сумнівалися, я ось так нахилю камеру. Бачите, ось так я клала, а ось тут оця дернина. Дивіться. Хіба її можна чи вирвати, чи що? Хіба тут можна зробити якусь... І це в мене за рік оце так створилося. Я ще хочу такі грядочки культурні поробити, але і так можна вже саджати. Посадити, присипати листячком, і воно вже буде. Я так буду таким тортом з шарами складати то листя, то гілочки. Тут у мене полуничка, навіть ось трішки тут залишились. Ну, козлики безбожно їх, її поїдають. А ще в мене ось тут росте така цибулька, як кажуть, шага-, шагающа, ось вона. Бачите, упала і приростає. Клас. Така вічна грядка цибульки. Так що ось такий у мене досвід і є, що вам вже показати. Я ось відійшла трішки далі. Ось тут теж закінчується дернина, це ось тут так край. А тут ось я ще, щоб окреслити, наклала більше трохи сіна. І подивіться, кріт прийшов, дивіться, і мені тут все зрихлив. Так що ні трактора не треба, ні копати. Яка краса! Він прийшов за черв'ячками, значить, тут з'явились черв'ячки. А ось тут, здається, що це вже все знову заросло. Але це такі травички, оця, е, я не знаю, як вона називається, чіпляється, в лісі росте, чіпляється за ногами, дивіться, я її по поверхні отак вирвала і все. І все, і тут нічого нема. Ну, кропива, да. Кропива, кропиву теж легко, дивіться, коріння вириваються. Так що це за п'ять хвилин оці всі зелені штучки, за те, як вони гарно додає, зараз виривати всі не буду, як вони гарно живі коріння дають їм органіки, е, мінерали, не знаю, як там точно сказати, ну, живі рослини оці дуже гарно здобрюють цю землю. От. Так що це тільки здається, що воно таке е, заросше. А так, якщо розгребти, дивіться, я просто хочу вам показати. Я розгрібати зараз не буду. Ось. І знову я просто руками можу взяти це і вам. Хіба ж на цій дернині я змогла б так зробити? Так що, може, хтось прийме мій досвід. Хочу вам показати всю цю ділянку. От вона займає, тільки що спеціально поміряла кроками, двадцять метрів на п'ять. Тобто це добра сотка. І попробуйте її перекопати. Тут у мене ріс часник, то я посіяла фаселію. Потім прикрию ще листячком. Ось це в мене батун чи шніт, цибулька теж вічно росте. І оцей весь кусочок, оце я так слой шарами покриваю то листям, то підстілкою, то листочками, то гілочками. І навіть якщо вам не важко перекопати було б отаку, <laughs> отаку дернину, хоча я сумніваюся, то від того, що ви перекопаєте, вона не збагатиться, не покращиться, не пухкіша не стане. А органіка цього додає і добриво, і пухкість, і рихлість, і родючість, і легкої праці. Так що користуйтесь.